Емоція страху одна із найсильніших, найпотужніших. Страху, сорому, провини. Ось, ось, ось це от тріада, які важливо в собі відслідковувати. І перш ніж ви будете панікувати і бігти на ринки, на ринки праці, чи бігти за новими дипломами, чи бігти купувати якісь чергові пропозиції на рівні курсів, програм, всяких різних якихось ну, пропозицій саморозвитку, бо ну, насправді це так, це епоха самодослідження, саморозвитку і виходу на рівень мислення «я майстер своєї долі». Так, це епоха Водолія, саме, саме це з нами з вами всіма стається. Але ми маємо бути не панічними, а йогічними в своїх рішеннях і тим паче діях. Тому перш ніж е, інвестувати свій час в щось, бо ви розумієте і бачите, що світ змінюється, стабілізуйтесь. Стабілізуйтесь. І от в цій фразі, коли я кажу стабілізуйтесь, я вас запрошую на територію практики.